Всім привіт! Сьогодні хочу засняти своє відео стосовно посилочки сайту Makeup. Тут величезна коробочка, зараз все покажу. У мене проблема зі штативом, він сьогодні в мене зламався, тому буду показувати вам по черзі і викладати тут, бо він у мене ножка зламалась. Отакі ватні пафи. Це я вже замовляю, може, третій раз, але робила перерву, щось вони мені один час вони були відсутні на сайті Makeup, потім вони з'явились, потім відсутні. Я якось звикла до ватних дисків, але я бачу, що дуже неекономічно їх використовувати, тому буду використовувати поки що ватні пафи. Тут велике пакування 400 штучок і ціна досить така приємна. Взяти, якщо тут, зараз я вам скажу, скільки вони коштували, то це в мене по ціні 120 гривень. Дуже вигідно виходить, тому що вони тоненькі, але їх можна використовувати декілька штучок. Ну, так само і ватні диски також досить швидко в мене використовуються. Далі, що замовила, це в мене зубна щіточка. Вона в такому вигляді, в мене вже третій раз я замовляю, другий раз я замовила випадково, третій раз вже свідомо, тому що мені сподобалась ця щіточка. Вона досить гарна, класна, і якщо брати її, то вона двостороння, вона і для язику, і для зубів, дуже вона зручна, дуже гарно очищує, і ціна в неї досить також демократична, тому що якщо брати її, то коштувала вона, так, зараз вам скажу, скільки ж вона коштувала. Так, вона 92 гривні, і ціна в неї не змінилась з того періоду, як я її замовила перший раз. Далі, дивлюсь, що тут наступне. Це в мене крем для рук Nivea. В них була акція, купляєш Nivea там декілька засобів на певну суму, 499, мабуть, гривень, і отримаєш подарунок. Зараз його, ну, пізніше вам його покажу. Цей крем я купую вперше, але тут мені сподобалося, що тут є хрестик, тобто це буде як, ну, такий, знаєте, тобто він як лікувальний. Три в одному сос, і відчуття сухості прибирає, і відновлює суху та потріскану шкіру, і тривалий захист. Тобто на зиму дуже гарний варіант. І саме цей крем був, так, зараз скажу, 100 гривень рівно, тобто 100 гривень. Далі, що тут ще в мене можу дістати, одразу вам покажу косметичку, тому що я на певну суму замовила, і косметичка була в подаруночок. Це косметичка саме Nivea бренду. Вона тут на Такому замочку. І я відкривала її, вона розкладається. Тобто вона така, знаєте, не пласка, а досить об'ємна. І от вона тут так прописана, що це китайське виробництво. От. І підкладочка є. Можу вам зараз її відкрити, показати, бо я її, мабуть, доньці віддам, тому що мені, ну, в мене дуже багато є косметичок. Така вона приємненька і така є в неї всередині можливість її розтягнути, і вмістка буде, і можна її поставити навіть. Дуже класно, можна в дорогу, можна з собою в сумочку. Досить гарний варіант. Безкоштовно за 0 гривень. Дякую мейкапу. Далі, що в мене ще тут було, зараз вам буду виймати знову і показувати. Наступний це великий об'єм крем алоє, такий гель у мене зараз у чоловіка, і йому подобається 750 мл. Вони досить гарно пахнуть, і вони такий нейтральний аромат, тобто він як унісекс, він підходить для жінок, для чоловіків, тобто я не обираю саме чоловічі. Ну, на подарунок я от обрала, зараз покажу вам також чоловічі, бо там треба на подарунок мені. Тут великий об'єм 750 мл. І сам... Так, у мене тут все впало, тому що в мене сламався штатив, я вже казала, я, може, виріжу цей момент. Але я хочу сказати, що це виробництво саме в мене Germany, тобто Німеччина, і зроблено саме в Німеччині. Цей гелік. Класний. Далі, що ще в мене тут є? Це гель для душу Nivea також. Саме Cream Smooth, він згладжує, мабуть, шкіру, і тут крем догляд, крем смуз та олія ши. Вироблено знову в Німеччині, всі класні дати, все свіженьке, тут 500 мл, і саме цей крем-гель для душу коштував, так, зараз вам скажу, 500 мл. Скільки ж він тут у мене, так, це не та ціна, бо в мене тільки от майже все від Nivea в цьому замовленні. Так, Nivea Cream, от, 142 гривні. Тобто він коштував так само майже, як Nivea 750, які і більше, треба було, мабуть, брати того більше. Ну, ладно, спробуємо цей, може він по якості буде ще й краще. От, так, далі, що в мене тут ще було?
Знову Нівея беру багато, бо в мене вся родина використовує ці гелі. Це абрикосовий гель для душу і абрикосові косточки. Також масло абрикосових кісточок, і це виходить, що в мене 500 мл. Приємний аромат з абрикосом саме він коштував. Так, зараз вам скажу. Так, оливка, так, це я бачу, це також бачу. 117 гривень. Оце взагалі вигідна пропозиція, тому що тут і об'єм, і ціна досить гарні. Далі. Так, ще купила чоловіку, в нього закінчується такий шампунь Head and Shoulders. В нього був трішечки інший. Я беру різні, щоб шкіра не звикала на голові. І тут 100% позбавлення лупи. І дійсно Head and Shoulders йому допомагає. 400 мл тут об'єм. І така кришечка досить класна для чутливої шкіри голови. І саме цей шампунь коштував, зараз вам скажу, 174 гривні. І це був саме, ну, він не чоловічий, він взагалі, знову ж таки, унісекс, тобто він підходить для всіх. Ну, ціна така немаленька, я б сказала. Далі, ще Palmolive я тоді кидала, якась була акція, але потім думаю, ну, ладно, немає цієї акції там з подарунками. Залишу. Це в мене, знову ж таки, гель для душу, це Palmolive Naturals. Раніше я, мабуть, купляла з оливою та молочко. А, з молоком, мабуть. Так, це зволожуючий гель для душу, і тут він виходить по ціні в мене. Так, подивлюсь, скільки ж він тут коштував. Щось не бачу я взагалі ціни. Де ж вона є? Ця ціна? Щось взагалі, от дивлюсь я і не зустрічаю ціну. Так, 81 гривня, тут 250 мл, хочу сказати. Ну, це може на подаруночок чи собі залишу, подивимось. Такий варіант. Далі, ще що у нас тут є. Зараз покажу. Такі ще в мене тут є для інтимної гігієни ніжне інтимне мило. Для чутливої шкіри це з ромашкою, з пантенолом та алантоїном. Беру їх завжди, тому що вони мені подобаються, і плюс тут дозатор зручний, і ціна досить така приємна. Так, Gentle Intimate Wash цей коштував, зараз вам скажу, Мабуть, так, жіночі трави. Це не жіночі трави, бо в мене багато тут їх. Так, зелена аптека, мабуть, 63 гривні. Вони всі в мене по 63 гривні. Оці. Зараз покажу вам всі, які тут в мене є. Так, отакий ще купила ніжне молочко, нормалізуюче. Так, далі потім таке ще ніжне мило, заспокійливе шавлія, також 63 гривні. Я їх взяла в цей раз різні. Так, різні вони в мене. Так, і вже коробочку зараз подивлюсь, що тут ще в мене є. Такий тонізуючий в мене тут спрейчик від L'Oreal. Дуже їх полюбляю. Це от саме для того, щоб не фарбуватись. От вчора я пофарбувалась, в мене він буде в запасику. Я його десь використовувати почну десь через 3 тижні приблизно, може трішечки раніше, 75 мл. Купляю то в Єві, то тут. І ціна була без акції на цей гель спрей. Так, в мене зупинилося відео, тому що відбій тривоги. Саме темний каштановий колір, темний коричневий, і він мені підходить ідеально під мої потреби, так би мовити. Ціна в нього 223 гривні, якщо воно записалося на відео. Далі, зараз вам покажу, що ще було. Так, продовжуємо відео, покажу вам, що я купила на подарунок. Це нашому куму, в нього скоро вже буде день народження. І тут Nivea Men Black and White, тобто це для антиперспірант, тобто ви розумієте для чого. І тут воно невидиме і на чорному одязі, і на білому, тобто невидимий варіант. 72 години захищає. Ну, сподіваюсь, йому підійде. Ціна була досить така приємна взагалі. Тут була акція. Так, мабуть, акція або не було акції, вже не пам'ятаю, але воно дешевше ні в наборчику, а саме от окремо, якщо купляти, хоча, ну, набору дійсно воно гарно, але можна і в пакетик покласти. Так, і тут виходить, що... Так, зараз я пошукаю. Крем для ніг, це не крем для ніг, це... Так, що в мене тут ще щось по цінах? Ага, 70 гривень. Це такий от варіант, бюджетний і гарний. Ну, це як один з таких деталей нашого подарунку. Друге, що замовила також на подарунок, це Nivea Men Також 24 години Body, Face and Hair. Тобто для тіла, обличчя і волосся. Гель можна як для вмивання, можна як для волосся шампунь. Маленький об'єм, але це чоловічий варіант, у них там йдуть стандартні об'єми по 250 мл. Якщо брати по ціні, то це саме так, 108 гривень. Він такий охолоджуючий буде, мабуть, і приємний. Далі, що ще я купила для гель-лаку, це база, вона прозора, бо в мене всі кольорові, я от не могла придбати прозору. Але тут якась з армуючими часточками, подивлюсь, як вона зайде, бо щось оці, які в мене кольорові від Divia, вони всі швидко в мене чомусь відпадають разом з лаком, тобто все сповзає десь через тиждень. Тому хочу щось таке. Ну, подивимось. Він коштував, зараз вам скажу, так, скільки в мене він коштував? 120 гривень. Далі, такий кремик для ніг купила проти тріщин з живокостом. Це український виробник Яка. Мені подобається цей бренд, я вже використовувала шампунь, в мене був, мені дійсно він сподобався, я порівняла з іншими і скажу, що косметика непогана. Буду пробувати ще цей кремчик, я вам зараз покажу консистенцію. Сьогодні я вже наносила, він такий ментоловий аромат має і досить такий жирненький. Сподіваюся, що він тут мені допоможе мої тріщини загоїти, бо щось мені нічого не допомагає. Раніше в мене був від Yves Rocher, він трішечки краще був, він взагалі мені допомагав, а зараз я не використовую цю дану косметику. Подивимось. І ціна на цей кремик, до речі, була, зараз вам скажу, крем для ніг, десь його бачила тут. Так, де ж він в мене є? 91 гривня. Досить бюджетний. Тут об'ємчик йде, зараз вам скажу, 100 мл. Тобто непоганий об'єм і непоганий варіант бюджетний. Також такі патчі замовила вперше від Єлізавети від прищів, бо Козарекс використовувала інші. Ну, цей раз я захотіла спробувати щось новеньке. І це в мене аж тут два таких пакування. Так, два пакування, і вони всі різні, різні по розміру. Бачите?
Тобто дуже класно, але ж більшість їх маленьких. Так, і тут виходить 44 штучки, і це виробництво саме корейське. Тут ще є захист, тобто, що це саме оригінал, і наклейки від прищів. Я прочитала гарні відгуки, подивлюсь, як вони будуть працювати на мені. Іноді бувають якісь недоліки, хочеться їх швидко, щоб вони зникли. Сам By Me мені допомагав, але я цей раз не замовила, спробую щось новеньке. Хочеться експериментувати. Якщо брати цей варіант патчів, то вони коштували 130 гривень. І подаруночок, який ще поклали мені додатково, це La Roche-Posay, такий кремик, загоюючий бальзам для подразнюючої шкіри, для дітей і дорослих, і маленьких 3 мл. Зроблено, до речі, у Франції. Бачу, у мене так погано щось фокусує. Зараз покажу, як він виглядає. Я це доньці своїй віддам, бо в неї трішечки проблемна шкіра, і я от їй його віддам. І лікар ну, тобто призначив такий ще і крем взагалі, я пам'ятаю. Може, ну, La Roche-Posay це точно. І я їй віддам, тому що це саме от як лікування. Так, отакі були в мене цей раз покупочки. Це все загалом повністю була посилочка, вона коштувала 190 гривень. І на сьогодні таке в мене передбачення. Сьогодні на вас чекає краса у речах, вчинках і словах. Дуже приємно. І також там ще мені сертифікат подарунковий на пошту прийшов, що я ще маю знижку десь, може, чи 20, чи 15%, не пам'ятаю, на певний бренд. Буду приглядати, що там буде. Може, якісь мені засоби сподобаються, і замовлю. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Всім до нових зустрічей.